Щоб активувати кабінет, потрібно зайти в свій кабінет, нажати на ініціали, Мій бізнес, рекрутування, активація зареєстрованих консультантів. Тут будуть неактивовані, це 88 останні. Нажимаємо на повідомлення, email і шукаємо в Google тимчасову пошту. Вибираємо першу ссылочку. Копіюємо її і нажимаємо замість цієї ссылочки вставити, відправити. Так, було вже. Якщо таке вибиває, значить беремо другу тимчасову пошту. Будь здоровий! Копіюємо. Вставляємо, відправляємо. Так, лист відправлений. Чекаємо. Ось. Тетяна Васильівна Госта, натисніть тут "Активувати". Є. І вводимо пароль. Так, придумуємо любий. Тетяна 21. Тетяна 21. Все. Кабінет активований.